Шум міста за вікном його кабінету був рівним і монотонним, як шум моря. Він давно перестав його помічати. Це було звукове тло його життя, гул існування, в якому він був маленьким, але важливим гвинтиком. Таким він себе і відчував. Віктором, начальником відділу постачання у невеликій, але міцній фірмі. Гвинтиком, що змушував крутитися інші, дрібніші гвинтики. Його світ був збудований із цифр, звітів, графіків поставок та постійної, виснажливої боротьби. Боротьби з недобросовісними постачальниками, з лінню підлеглих, з дурістю клієнтів і з власною вічною втомою. Йому було під п'ятдесят, і він відчував кожен прожитий рік як важкий тягар за плечима. Розлучення п'ять років тому лише підтвердило його головну життєву аксіому – довіряти не можна нікому. Дружина пішла до його колишнього партнера, забравши половину всього і залишивши йому простору, але порожню квартиру та раз на два тижні доньку підлітка, яка дивилася на нього крізь товстий шар підліткового цинізму і навушників. У його відділі працювало семеро людей. Усі вони були для нього функціями. Менеджер Іван – швидкий, але часто помилявся. Бухгалтерка Ольга – педантична, але повільна. Кур'єр Сергій – невтомний, але вічно спізнювався. І так далі. Кожен був набором якостей, які можна було використовувати, контролювати і, в разі чого, замінити. І була ще Марія Степанівна, прибиральниця. Вона працювала тут довше за нього, ще з тих пір, коли фірма тулилася в трьох кімнатах на околиці. Йому завжди здавалося, що люди на таких посадах – невидимки. Вони приходять, коли всі йдуть, роблять свою тиху, невдячну роботу і зникають до ранку. Марія Степанівна була втіленням цієї невидимості. Немолода, сива, завжди в одному й тому ж простому синьому халаті. Вона рухалася безшумно, немов боялася потривожити повітря. Говорила тихо, майже шепотом, погляд завжди опущений додолу. Він не довіряв їй, не довіряв інстинктивно, як не довіряв усім, хто був слабшим і нижчим за нього за статусом. У його картині світу такі люди завжди були потенційними злодюжками, ледарями, утриманцями. Чому вона має бути іншою? Тиша і скромність здавалися йому маскою, за якою зручно ховати свої справжні наміри. Привід для перевірки знайшовся сам собою. Минулого тижня зі столу в кабінеті менеджера Івана зникла невелика сума грошей. Іван був упевнений, що залишив їх у шухляді, і голосно обурювався, натякаючи, що його обчистили. Грошей було не так багато, але сам факт був як грім серед ясного неба.
В офісі завівся злодій. Віктор провів планерку, на якій сухо й жорстко сказав, що подібні інциденти неприпустимі і що винному не позаздриш. Він спостерігав за обличчями. Іван злився, Ольга боязко хмурилася, хтось відводив погляд. Марія Степанівна в цей момент мила підлогу в коридорі, і йому здалося, що її ганчірка завмерла на секунду. Чи йому лише здалося? Рішення визріло швидко і безповоротно. Він не став викликати її на килим, не став влаштовувати принизливих обшуків. Він був людиною системи, логіки, фактів. Йому потрібні були докази. У понеділок вранці, прийшовши на роботу першим, він зробив усе ретельно. Взяв із сейфа п'ять купюр, не найбільших, але й не дрібних. Таку суму було б гріх не присвоїти, подумав він цинічно. Поклав їх у простий білий канцелярський конверт, не заклеюючи. Пройшовся по кабінету, вибираючи місце. Стіл був надто очевидним, полиця з документами – теж. Зрештою, він поклав конверт у теку з написом Ар Б дві тисячі вісімнадцять, яка лежала на краю столу, напівприкрита іншими паперами. Ідеальне місце. Заваляща тека, яку начебто і не повинні чіпати, але яка на видноті. Прибиральниця, витираючи пил, обов'язково її зсуне і побачить конверт. Потім він встановив камеру. Маленьку, бездротову, куплену колись для контролю за ремонтом у квартирі. Він замаскував її серед книжкових палітурок на верхній полиці, спрямувавши об'єктив прямо на стіл. Перевірив зображення на телефоні. Все було чітко видно. Він сів у своє крісло, відчуваючи дивне збудження, змішане з огидою. Він не був слідчим, йому була неприємна ця роль. Але це було необхідно. Це було питання порядку, контролю, питання принципу. Він переконував себе, що робить це не зі злості, а заради справедливості та безпеки бізнесу. Якщо не вона, то хтось інший, думав він. Краще знати ворога в обличчя. Марія Степанівна прийшла, як завжди, о шостій вечора, коли більшість співробітників уже розійшлися. Віктор сидів у себе, прикинувшись, що затримується з роботою, але через п'ятнадцять хвилин, зробивши вигляд, що йде, вийшов із кабінету, залишивши двері прочиненими. Він пройшов до сусіднього порожнього офісу, сів за комп'ютер і через спеціальний додаток підключився до камери. На екрані завмерла порожня, освітлена м'яким вечірнім світлом, кімната.
Його кімната. Серце його билося прискорено, як у мисливця в засідці. Він почувався трохи гидко, але це відчуття заглушалося очікуванням тріумфу, передчуттям того, що його підозри ось-ось підтвердяться. Незабаром у кадрі з'явилася Марія Степанівна. Вона зайшла безшумно, з відром і шваброю, поставила їх біля дверей і почала свій звичний ритуал. Спочатку вона пройшлася ганчіркою по підвіконню, потім взялася за стіл. Акуратно зсувала папери, протирала під ними пил, ставила на місце. Її рухи були вивіреними, економними, без жодного зайвого жесту. Вона працювала повільно, але не через лінь, а ніби з повагою до кожного предмета. Ось вона дісталася до стопки тек на краю столу. Взяла в руки ту саму. А дві тисячі вісімнадцять. Конверт усередині ворухнувся. Віктор завмер, вп'явшись в екран. Ось воно, промайнуло у нього в голові. Але Марія Степанівна лише витягла конверт, подивилася на нього без особливого інтересу, акуратно вклала назад і поставила теку на місце трохи рівніше, ніж вона лежала. Потім вона вийняла з кишені халата невеликий пензлик і обережно, шар за шаром, почала змахувати пил з рамки, де стояла його фотографія з донькою. На тій фотографії доньці було років десять, вона сміялася, обійнявши його за шию.
Тепер вона майже не сміялася, особливо в його присутності.
Пил з фотографії був стертий з особливою ретельністю. Це було дивно. Не було жодної необхідності так доглядати за старою рамкою. Потім її увагу привернула квітка на столі, чахлий фікус, який йому давно радили викинути. Він стояв там швидше за інерцією. Марія Степанівна помацала землю в горщику пальцем, похитала головою. Вона вийшла з кадру і повернулася з пластиковою пляшкою, з якої полила рослину. Вода, мабуть, була у неї з собою, для таких випадків. Потім вона взялася мити підлогу. Рухалася вона повільно, ніби втомлено. І Віктор уперше помітив, як вона злегка кульгає. Вона працювала, трохи нахилившись на один бік, щоб зменшити навантаження на хвору ногу. І ось тут сталося щось, чого Віктор ніяк не міг очікувати. Закінчивши з підлогою у його кабінеті, вона поставила швабру в кут, підійшла до його крісла і на секунду завмерла, поклавши руку на спинку. Потім, озирнувшись на двері, і Віктор інстинктивно відсахнувся від екрана, хоча вона не могла його бачити, вона тихо, майже беззвучно щось прошепотіла. Мікрофон камери був чутливим, він збільшив гучність. І сина її, Гануську, зціли, Господи, і йому здоров'я, господареві цьому, терпіння, втомився він дуже, видно. Вона перехрестилася, швидко по-старечому, взяла відро і вийшла з кадру.
Віктор залишився сидіти в повній тиші. Гул міста за вікном раптово стих у його вухах. Він дивився на порожній екран, не в силах поворухнутися. Слова, які він почув, обпекли його зсередини, як розпечене залізо. Господареві цьому. Втомився він дуже, видно. Вона не тільки не взяла грошей, вона молилася за нього. За його доньку, яку навіть не знала. Вона бачила його втому, яку він так ретельно приховував від усіх, включно із самим собою. Він сидів так, не рухаючись, хвилин двадцять. Очікуване почуття тріумфу не прийшло. Замість нього накочувалася хвиля чогось важкого, густого й гіркого. Сорому. Він не витримав і перемотав запис назад.
Він дивився його знову і знову, вже не як мисливець, а як учень, що намагається розгадати складну загадку. Вперше він стежив лише за конвертом. Тепер він бачив усе інше. Бачив, як вона дбайливо поправляє серветку, що збилася, на столі Івана. Бачив, як вона підіймає з підлоги ручку, що впала, і кладе її точно паралельно краю блокнота. Бачив, як вона здуває пилинку з монітора Ольги. Це було не просто прибирання. Це був якийсь тихий, непомітний ритуал турботи. Вона не просто обслуговувала простір, вона якимось немислимим чином про нього дбала. І він, Віктор, з його підозрами, з його конвертом-пасткою, з його камерою, почувався тут чужим, грубим, сліпим і абсолютно чужим. Він був господарем, який усе контролював, але не бачив найголовнішого. Він згадав, як пару місяців тому вона тихо поцікавилася, чи не час викинути той фікус. І він, не дивлячись на неї, буркнув: «Не зараз, Марія Степанівно, ніколи». І вона не просто залишила його, вона продовжувала за ним доглядати. Вона бачила, що він потребує турботи, навіть якщо це була всього лише клітка. А ця молитва і йому здоров'я, втомився він дуже, видно. Як вона це розгледіла? Він завжди тримався прямо, говорив твердо, приховував свою втому і розчарування під маскою роздратування і цинізму. Але вона, ця тиха, майже невидима жінка, побачила. Вона побачила людину за ширмою начальника. Він вимкнув запис. У кімнаті було темно. Він не вмикав світло. Сидів і дивився у вікно на вогні міста. Вони тепер здавалися йому не символом життя й енергії, а мільйонами самотніх вікон, за якими, так само як і він, люди ховають свою втому, свої болі, свої маленькі трагедії.
Почуття сорому було всепоглинаючим. Він судив про неї за її роботою, за її соціальним становищем, за її мовчазністю. Він приписав їй усі найнижчі якості, тому що його світ не допускав іншого. Його світ був світом угод, контрактів, вигоди і підозр. А її світ, її світ, виявляється, був побудований на чомусь іншому.
На чомусь, що він давно забув, що вважав наївним і неіснуючим. Він згадав, як одного ранку на своєму столі знайшов акуратно складену, випрасувану носову хустинку. Він тоді подумав, що її хтось загубив і прибрав у шухляду. Тепер він розумів, це була її робота. Дрібна, ні до чого не зобов'язуюча турбота. Знак уваги, який він не помітив і не оцінив. Він просидів так майже до півночі, відчуваючи, як у ньому руйнується якась важлива опорна стіна. Стіна його недовіри. Наступного ранку він почувався розбитим. Спав він погано, її тихий голос звучав у вухах. Він не міг дивитися в очі співробітникам, особливо Марії Степанівні. Коли вона зайшла в кабінет, щоб забрати сміттєвий кошик, він, відводячи погляд, пробурмотів: «Дякую, Марія Степанівно». Вона зупинилася, здивована. Він ніколи не дякував їй просто так, без приводу. «Та нема за що, Вікторе Петровичу», – тихо відповіла вона і швидко вийшла. Це «Вікторе Петровичу» прозвучало для нього як докір. Вона завжди зверталася до нього на ім'я та по батькові, з повагою, а він за всі роки жодного разу не запитав, як її звати. Для нього вона була просто прибиральницею. Він не міг більше терпіти цю тяжкість всередині. Йому потрібно було зрозуміти, хто вона, чому вона така. В обід він не пішов у їдальню. Замість цього він спустився у підсобне приміщення в цокольному поверсі, де був її кабінет. Маленька кімнатка з раковиною, відрами, швабрами та стареньким стільцем. Двері були прочинені. Вона сиділа на стільці і їла щось із простого контейнера – кашу або тушковані овочі. Побачивши його, вона розгублено встала. «Вікторе Петровичу, вам щось потрібно? Я зараз піднімуся». «Ні-ні, Марія Степанівно, просто можу я на хвилинку?» Вона зніяковіла ще більше, кивнула і жестом запросила його увійти. Кімнатка була чистою, аскетичною. Пахло мийними засобами і чимось домашнім, можливо, ладаном чи сушеними травами. На стіні висіла маленька паперова іконка.
Марія Степанівно, я хотів запитати. Він затнувся, підбираючи слова. Ви давно у нас працюєте? Все гаразд? Може, вам щось потрібно? Важко? Вона дивилася на нього з легким подивом. Та ні, все нормально. Робота як робота. Дякую, що турбуєтеся. А сім'я у вас є? Діти? Він відчував, що питання звучать незграбно, але не міг зупинитися. Обличчя її ожило. Син є, і двоє онуків, хлопчик і дівчинка. І як вони? Живуть далеко? Розмова пішла легше. Вона розповіла, що син живе в іншому місті, працює водієм. Його дружина пішла кілька років тому, і тепер він сам виховує дітей. Дівчинка, Ганнуся, народилася з хворим серцем. Потрібна була операція, дорога. Син заліз у борги, але грошей все одно не вистачало. Ось Марія Степанівна й працює. І тут, і ще у двох місцях вечорами. Приходить прибирати в невеликі магазинчики. Усе, що може, відправляє синові. Ганнусі операцію зробили минулого місяця, сказала вона, і в її очах блиснуло світло. Слава Богу, все добре пішло. Тепер ось борги віддаємо потихеньку. Вона говорила про це просто, без тіні скарги чи очікування жалю. Це було її життя, її хрест, який вона несла покірно. А чоловік? Обережно запитав Віктор. Чоловік мій, Степан, давно помер. На шахті груди йому пошкодило. Двадцять років уже як. Вона перехрестилася, царство йому небесне. Він сидів і слухав, і йому ставало дедалі важче. Ця жінка, яку він підозрював у крадіжці, несла на своїх плечах стільки, що йому й уявити було страшно. Хворий чоловік, якого вона, напевно, доглядала до кінця, син водій із двома дітьми, одна з яких інвалід, три роботи, борги. І при цьому тиха молитва за свого начальника, якого вона ледь знала. Він дивився на її натруджені, у тріщинах і саднах руки і думав про свої, м'які, доглянуті, що знали тільки комп'ютерну мишку і ручку. «Чому ви, чому ви все це терпите?» – не втримався він. «Не скаржитеся?» Вона подивилася на нього з тихим подивом. «А на що скаржитися, Вікторе Петровичу? Життя воно таке у всіх, у когось одне, у когось інше. Треба працювати, треба дітей підіймати. Господь терпів і нам велів». І потім вона трохи усміхнулася. «У мене ж онуки, радість. Приїдуть влітку, ось тоді я відпочиваю». У її словах не було ні краплі пози. Це була її філософія, її віра. Прийняти те, що дано, не згинатися, працювати і знаходити радість у малому. Він пішов від неї, почуваючись абсолютно розчавленим.
Він думав, що керує світом, сидячи у своєму кріслі, а виявилося, що справжню силу, силу духу, він бачив сьогодні вперше в житті. З цього дня щось у ньому перемкнулося. Він не став раптом святим, не перетворився на добряка. Ні. Роздратування і втома нікуди не поділися, але до них додалося нове почуття – усвідомлення. Усвідомлення того, що він був сліпий. Він почав помічати дрібниці. Помітив, що кур'єр Сергій, виявляється, навчається на заочному і іноді читає конспекти в обідню перерву. Помітив, що бухгалтерка Ольга сама виховує сина школяра і завжди йде рівно о шостій, щоб встигнути його зустріти. Він перестав кричати на менеджера Івана за дрібні помилки, а замість цього став спокійно їх розбирати. Вперше за довгі роки він побачив у своїх підлеглих не функції, а людей, зі своїми проблемами, надіями, слабкостями. З Марією Степанівною він став вітатися першим. Запитував, як здоров'я онуків. Одного разу, дізнавшись, що їй потрібно на вокзал зустріти сина, але у неї немає грошей на таксі, а автобусом із сумками їхати важко, він випадково опинився поруч наприкінці дня і сказав: «Мені якраз у той бік, підвезу». Він бачив, як вона зніяковіла, але сіла. У машині вони їхали мовчки, але це було не ніякове, а якесь мирне мовчання. Він не міг викинути з голови історію про операцію та борги. Просто так дати грошей він не міг, це було б образливо, це зруйнувало б той крихкий міст, який між ними виник. Він знайшов інший спосіб. Через два тижні він зібрав усіх співробітників і оголосив про введення невеликої, але щомісячної премії за підтримання сприятливого клімату в колективі. Премія була символічною, але всі зраділи. Коли він вручав конверт Марії Степанівні, він додав: «І, Марія Степанівно, окремо дякую. У нас в офісі тепер якось світліше стало». Він сказав це тихо, щоб інші не почули. Вона подивилася на нього, і в її очах він прочитав не радість від грошей, а щось інше – розуміння, подяку за те, що він побачив її працю не як механічне прибирання, а як щось більше. Він також анонімно, через сина, який був юристом, допоміг оформити для її онуки квоту на подальше санаторне лікування. Гроші на дорогу та проживання він перевів на рахунок сина, оформивши це як благодійний внесок від якогось приватного фонду. Він робив усе це тихо, без жодної помпи. І в цьому була його головна зміна. Раніше будь-яка його дія, премія, подяка була публічним жестом, елементом контролю та управління. Тепер він навчився робити добро просто так, без схвалення, без відповідної подяки, без стратегічної вигоди.
Фінал настав непомітно. Минуло кілька місяців. Одного раннього ранку, прийшовши в офіс, він зайшов у свій кабінет. На столі, у простій скляній банці, стояв букетик польових квітів, ромашок і волошок. Вони були трохи пом'яті, але свіжі, з краплями роси на пелюстках. Він підійшов до столу і подивився на них. Потім помацав одну з волошок. Він знав, хто їх поставив. Ніхто інший не став би цього робити. Він сів у крісло, повернувся до вікна. Сонце тільки підіймалося над містом, заливаючи світлом його кабінет. Він дивився на ці прості, немуді квіти й відчував, як усередині в нього розливається дивне, давно забуте почуття. Не щастя, ні, швидше мир, тиху, спокійну впевненість у тому, що попри весь бруд, складність і несправедливість світу, в ньому все ще є місце для простої, тихої доброти. І ця доброта сильніша за будь-який контроль, будь-яку підозрілість, будь-яку втому. Він не посміхнувся. Він просто сидів, дивився на квіти й дихав. І вперше за дуже довгий час йому не хотілося нікуди поспішати.